Що таке гібридизація атомних орбіталей? Карбон в таблиці Менделєєва стоїть під номером 6. Це означає, що в ядрі його атома 6 протонів, відповідно, величина заряду атомного ядра плюс 6. Навколо ядра обертаються 6 електронів, утворюючи два енергетичні рівні. На першому рівні 2 електрони, на другому 4. В основному стані карбон має такий розподіл електронів в атомі. Перший рівень має один підрівень S, тобто одну орбіталь форми кулі, на ній два спарені S-електрони. На другому енергетичному рівні два підрівня S і P. На S-підрівні два S-спарені електрони позначаємо двома стрілочками в одній комірці, тобто на одній орбіталі. На P-підрівні три орбіталі. Два неспарені P-електрони малюємо стрілочки в різних комірках. Третя комірка, тобто орбіталь, залишається порожньою. За певних умов можливий перехід атома у так званий збуджений стан. Це веде до розпарування двох спарених s-електронів і переходу одного з них на третю вільну p-орбіталь, і всі чотири електрони зовнішнього енергетичного рівня стають неспареними. Один s-електрон і три p-електрони.
Виявляється, що орбіталі деяких атомів у процесі утворення хімічного зв'язку змінюють свою форму, енергію та просторову орієнтацію, внаслідок чого збільшується область перекривання електронних хмар і зв'язок стає міцнішим. Для пояснення цього явища американський вчений Полінг у 1931 році ввів поняття гібридизація, тобто вирівнювання різних атомних орбіталей за формою та енергією при утворенні хімічного зв'язку. Незважаючи на те, що в утворенні хімічного зв'язку беруть участь орбіталі різної форми та просторової орієнтації S і P, у сполуках ці орбіталі є рівноцінними. Таким чином, при утворенні молекули метану всі чотири неспарені електрони беруть участь у гібридизації, і всі чотири орбіталі набувають однакової форми. Оскільки у гібридизації беруть участь 1s і 3p електрони, то гібридизація так і називається sp3.
Якщо гібридних орбіталей в молекулі метану 4 і всі вони заряджені одноіменно, то вони відштовхуються одна від одної на максимальну відстань. Таким чином, тетраедрична форма молекули метану обумовлена напрямом чотирьох гібридних електронних орбіталей атома карбону у просторі.
Отже, якщо у гібридизації беруть участь всі чотири орбіталі зовнішнього енергетичного рівня, 1s і 3p, то всі чотири стають гібридними, віддаляються одна від одної на однакову відстань, утворюючи тетраедр. Гібридизація при цьому sp3. Якщо ж у гібридизації беруть участь одна s і тільки дві p-орбіталі, то третя p-орбіталь залишається негібридною. Гібридизація sp2. Гібридні орбіталі розташовуються на одній площині під кутом 120 градусів, а третя негібридизована p-орбіталь перпендикулярно, тобто під кутом 90 градусів до цієї площини. Якщо у гібридизації беруть участь одна s і тільки одна p-орбіталь, то дві p-орбіталі залишаються негібридними. Гібридизація sp. Тобто виникають дві sp-гібридизовані орбіталі у формі неправильної вісімки, що розміщуються симетрично на одній прямій під валентним кутом 180 градусів. А дві негібридизовані p-орбіталі розміщуються перпендикулярно одна до одної та до цієї осі.